Всім привіт! Мене звати Людмила, а це орхідея Irene Dobkin. Я вам, як і обіцяла, тримаю в курсі подій. Із попереднього відео в нас змінилося тільки те, що я все-таки по рекомендаціям моїх орхоколег, за що я вам, звісно, вдячна, підрізала верхівку цього стаканчика і, звісно, що контролюю полив. Як мені писали Мариночка і Юліаночка, що треба бути з нею обережною, не заливати, бо це все-таки орхідея гібрид ванди і фаленопсису. Після моєї пересадки ця орхідея дуже добре пішла зростати. Ну, оком одразу бачу, що вона гарно виростила листочки. І мені здається, що вона їх ростить одразу два. Таке може бути чи ні? Тому що я, чесно кажучи, з цією орхідеєю дуже мало знайома. А ще мені здається, і не тільки мені, що вона ростить діточку із точки росту. Ця орхідея в мене 16 січня була, і ось як вона виростила за цей час свої ці два листочка. Вона їх почала ростити відносно нещодавно, в неї дуже мало корінчиків, дуже мало. При пересадці я їх показувала, я там нічого не роздивлялася, не ковирялася, хай вона сидить. Я так бачу, що раз вона ростить листочки, то їй в цілому непогано в цій посадці. Будемо далі спостерігати за її розвитком. Мені дійсно це цікаво, і це в мене, знаєте, такий експеримент, що з цього буде. Все ж таки, я сподіваюся знайти з нею спільну мову. Дякую вам за увагу!